5 причин відсвяткувати новорічний корпоратив Boremel Hills. Атмосфера. Тут запах ялинки змішується з ароматом кулінарних шедеврів, а новорічні ліхтарики яскраві, як посмішки колег. Стиль. Boremel Hills виглядає як кадр з фільму, вишуканий інтер'єр, розкішні акценти, святкові вогні. Тут кожна компанія відчує справжню новорічну атмосферу і святковий драйв. Кухня. Авторські страви, десерти, що тануть у роті, різноманіття ексклюзивних кулінарних шедеврів під келих ігристого та різдвяні мелодії надовго закарбуються в пам'яті вашого колективу. Енергія вечора. Музика, конкурси, танці, караоке. Все організовано так, щоб навіть найсерйозніший бухгалтер став зіркою вечірки. Boremel Hills – це не просто локація, це магія, де кожен новий рік починається красиво. Твій корпоратив 2026 має бути саме тут. Boremel Hills – місце, де свята залишаються в пам'яті.